Вітаю, друзі! Що ж, сьогодні такий настрій, вирішила, що ми побудемо з Бріаною Вест і її чудесним есеєм, одним з них, котрий, як обіцяє нам авторка, може змінити наше мислення. Трошки вступу. Для мене, наприклад, важливо розуміти, до чого я йду, коли я починаю. У певному сенсі уявлення, що думки формують реальність, це не просто гарна ідея, а й наслідок еволюції. Завдяки мові та думці ми змогли створити у своїй свідомості певний світ і, зрештою, еволюціонувати в суспільство, яке маємо сьогодні. Не краще і не гірше. Майже кожен великий майстер, артист, учитель, новатор, винахідник і загалом щаслива людина могли б подібним чином охарактеризувати своє розуміння успіху. Багато найкращих людей світу усвідомлювали, що лише зміна способу мислення змінить їхнє життя. Це ті самі люди, які поділилися з нами частиною найдавнішої загальноприйнятої мудрості. Вірити означає ставати. Думками потрібно керувати, а перешкода – це шлях. Часто те, що завдає нам найбільшого дискомфорту, є першочерговим і змушує мислити по-новому. Це нове усвідомлення створює можливості, які не виникли б, якби ми не були змушені навчитися чогось нового. Чому наші предки працювали над розвитком сільського господарства, суспільства, медицини тощо, щоб вижити? Складники нашого світу колись були лише способами позбутися страхів. З наукового погляду, якщо ви навчитеся свідомо розглядати проблеми у житті як шлях до більшого розуміння, а потім оберете кращий спосіб життя, то вийдете за межі лабіринту страждань і навчитеся, так би мовити, процвітати. Я вважаю, що основна робота людини полягає в тому, щоб навчитися думати. Завдяки цьому ми вчимося любити, ділитися, співіснувати, терпіти, віддавати, творити. І я переконана, що наш основний і найважливіший обов'язок – реалізувати вроджений потенціал для себе та світу. Прихований сенс усього, про що я пишу, ця ідея змінила моє життя.
Тому що ідеї змінюють життя. І це було перше, що змінило мене. Бріана Вест, липень 2016 року. Такий багатообіцяючий вступ. І не можу зупинитися, продовжу далі. Есей перший. Підсвідома поведінка, яка не дає змоги жити так, як ви прагнете. Інтригує, правда? Кожне покоління має своєрідну монокультуру, моделі поведінки або систему переконань, які люди несвідомо вважають правдивими. Легко визначити монокультуру Німеччини 30-х або Америки 1776 року. Зрозуміло, що було добрим і правильним для тих людей у ті часи, навіть якщо насправді це не завжди було так. Дуже важко бути об'єктивними і розпізнати наслідки сучасної монокультури. Щойно ви почнете вважати якусь ідею правдивою, вона більше не сприйматиметься як залежна від культури або суб'єктивна. Внутрішній неспокій значною мірою є наслідком життя, якого ми насправді не прагнули. Лише через наше несвідоме прийняття внутрішнього наративу про нормальне і ідеальне. Основи будь-якої монокультури зазвичай визначають, заради чого ми живемо. Нація, релігія, особистість. Однак є багато способів, якими нинішня система змушує нас шкодити собі, щойно ми намагаємося рухатися вперед. Ось 8 найпоширеніших. Перший. Ви вірите, ніби можна побудувати чудове життя, вирішивши, чого ви хочете, та досягнувши цього. Але насправді ви психологічно не здатні передбачити, що зробить вас щасливим. Ваш мозок може сприймати лише відоме йому. Тож, обираючи, чого хочете в майбутньому, ви насправді просто відтворюєте рішення чи образ із минулого. Коли все складеться не так, як хотілося б, ви думаєте, ніби вам не вдалося лише тому, що ви не відтворили бажане. Насправді ж, ви, ймовірно, створили щось краще, проте невідоме вам. А тому мозок неправильно сприймає його як щось погане. Мораль цієї історії така. Жити теперішнім – це не високий ідеал просвітлених і тих, кому відкрився дзен, а єдиний спосіб прожити життя без ілюзій. Це єдине, що ваш мозок насправді може зрозуміти. Другий.
Ви екстраполюєте теперішнє, оскільки вірите, що успіх там, куди ви прийдете, тож постійно намагаєтеся зафіксувати моменти свого життя та побачити, чи можете ви бути щасливими. Ви переконуєте себе, що кожен момент життя характеризує його загалом. Оскільки ми налаштовані вірити, що успіх десь поруч, що всіх цілей буде досягнуто, а справи завершено, то постійно оцінюємо наші нинішні моменти на підставі того, наскільки вони завершені, наскільки цікава історія та як хтось оцінить нашу коротку промову. Ми ловимо себе на думці, і це все. Оскільки забуваємо, що життя скороминуче, і кожен окремий випадок не може бути підсумком. Немає чого досягати. Єдине, до чого ви поспішаєте наблизитися, це смерть. Досягнення мети – не успіх. Це те, наскільки ви розвиваєтеся в процесі. Третє. Коли потрібно дослухатися до своїх інстинктів, ви сприймаєте щастя як щось добре, а страх і біль як погане. Вирішивши робити те, що справді любите і у що вкладаєте всі свої сили, ви відчуваєте приплив страху та болю, і це стається здебільшого через вразливість. Погані почуття не завжди слід сприймати як стримувальний чинник. Вони також підтверджують, що ви робите щось страшне, але водночас корисне. Небажання діяти змусить вас почуватися байдужими. Страх дорівнює зацікавленості. Четверте. Ви безпричинно створюєте проблеми та переломні моменти в житті, оскільки боїтеся їх проживати. Модель безпідставного створення переломних моментів у житті насправді є технікою уникнення. Вона відволікає вас від справжньої необхідності бути вразливими або нести відповідальність за те, чого ви боїтеся. Ви завжди помиляєтеся щодо причин свого смутку. В основі вашого бажання створити проблему лежить страх бути собою та проживати життя, якого ви прагнете. П'яте. Ви вірите, що для зміни своїх переконань потрібен новий спосіб мислення, а не пошук досвіду, який робить це мислення самоочевидним.
Переконання – це те, що ви сприймаєте як істину, бо так підтверджує ваш досвід. Якщо ви прагнете змінити своє життя, змініть переконання. А для цього здобувайте досвід, який зробить їх реальними. Це працює саме так, а не навпаки. Ви гадаєте, що проблеми – це труднощі і під час досягнення бажаного, а насправді вони є шляхом. Марк Аврелій влучно узагальнив: перешкода до дії сприяє дії. Те, що стоїть на заваді, стає шляхом. Насправді, зіштовхнувшись із проблемою, ми вживаємо заходів для її вирішення. Ця дія неминуче змусить вас думати, поводитися та обирати по-іншому. Проблема стає поштовхом до реалізації життя, якого ви завжди прагнули. Вона лише виводить вас із зони комфорту. Сьоме. Ви думаєте, що минуле формує вас, ба більше, що воно є незмінною реальністю, хоча насправді ваше сприйняття цього змінюється разом з вами. Досвід завжди багатоаспектний, тому є розмаїття спогадів, досвіду, почуттів і справжнього сенсу, яке ви можете пригадати. І ваш вибір свідчитиме про теперішній спосіб мислення. Дуже багато людей опинилися в полоні минулого, дозволяючи йому визначити їхню долю або й просто переслідувати їх, оскільки вони не розвинулися достатньо, щоб побачити, що минуле не заважає досягнути, бажаного життя, а навпаки допомагає. Потрібно не ігнорувати і не замовчувати болючі й травматичні моменти, а просто пригадати їх, прийняти і знайти для них місце в історії вашого особистого розвитку. І восьме. Ви намагаєтеся змінити інших людей, ситуації та речі, або лише скаржитеся, засмучуєтеся через них, коли гнів дорівнює самовизначенню. Більшість негативних емоційних реакцій ви вважаєте відокремленими від себе. Темні сторони – це теж частина вашої особистості, але якоїсь миті ви вирішили, що вони неправильні. Тож придушили їх і зробили все можливе, щоб не визнавати. Однак насправді ви не відчуваєте апатії до цих сторін свого «я». Тож коли ви бачите, як хтось інший демонструє одну з цих рис, то обурюєтеся не тому, що це вам не подобається, а тому, що вам доводиться боротися зі своїм бажанням повністю інтегрувати їх у свою свідомість.
Те, що ви любите в інших, ви любите і в собі. Те, що ви ненавидите в інших, є саме тим, чого ви не хочете помічати в собі. Не знаю, як вам, а мені відгукується кожний із всіх восьми. Нехай вам сьогодні буде про що подумати.